Вітаю всіх із магазину Sinsay, а саме із відділу Home. Хочу показати, сама подивитися разом з вами, які поприходили новинки. Так, почнемо. Дивіться, кошик прийшов, який симпатичний на одну сторону. Ось так ручка зроблена. Мені подобається, зручний. Так, такий кошик, що написано? Кошик для зберігання. То я засумнівалась, думаю, може для квітів 239 гривень, 20 на 5 на 22 сантиметри. О, це вже такий великий, цей тойс у них був, а це вже такий великий прийшов. Менший туди поставили всередину. Так, менший спочатку скажу, коштує 599. Де розміри? М розмір, <laughs> отак от. І L розмір, ціна 699. Оце розмір L, кришка на одну сторону так відкривається. Дуже симпатичний кошик для зберігання. Хотіла сказати шкатулка. Ну, схожий на шкатулку і на кошик для зберігання. Зручно відкривається і зачиняється. Це новинка відкривала. Цінник навіть ніхто не дивився до мене. На цінник 269, розмір 23 на 11 і на 10. Приємна, класна. І так вона щільно закривається, як магніт, здається, всередині. І в самому низу такий килимок. Мені здається, це різдвяний. Да, малюнок, як різдвяний. Так, оцей килимок 40 на 60, виготовлений з кокоса, написано. Тут як ну, таке противослизьке покриття, дуже-дуже такий, от бачите, товстий. Ціна в гривні 339 гривень. Ну, малюнок, мені здається, це Різдво вже. Може, вони тому його вниз поклали? Мабуть. В Sinsay ще дрібніше можуть писати. Ось тут як починаєш шукати, що ж це таке? Послужник, все, що хочеш. Для подачі, стіл для подачі. От кажу, як написано, стіл для подачі. Ну, таця така, як манежниця. Я раніше такої навіть і не бачила, вона там схована між квітів. Так, ось така таця 149 гривень. Не знаю, може це для квітів, для горщика. Пишіть, що ви думаєте. Що тут по пледам? Ось такий плед, як в'язаний. Да, дивіться, цікавий. Однотонний, 130 на 160, 659 гривень, нічого собі. Так, а тут прям є з бахромою. А, таке я показувала, 130 на 160, 459. А це більш такий приємний, як зимовий, 130 на 160, 599. Є навіть отакі чорні, наприклад, пледи, кому треба, 130 на 160, тоненький, маленький, 219. Так, ну що тут іще є цікавого? Таке як покривало, зручно, мається на увазі, отак брати з собою, може десь на пляж чи на природу. Та й взагалі просто зручно. 339, 120 на 140, це плед також називається.
Та класна ця позиція, це по типу плед, по типу халат з капюшоном іде. 339 гривень, називається плед, але в ньому є капюшон, і капюшон це йде з вушками. 90 на 100 розмір. Тенький ще плед ось такий дитячий, бланкет 130 на 160 з малюночками, ціна 389. О, таких пледів також не було. Є колір беж з молочним, а є такі рожеві тут відтінки 130 на 180, 599 гривень. Так, і все інше, мені здається, вже я бачила. Ні, цього жовтого дитячого я не бачила. Це внизу тут як дитячі стоять пледи. Ой, ой, а це ж так класно. Гляньте, як складений. О, супер! І як сумочкою зроблений, причому він уже на знижці, цей плед. І ще і змійка, можна як подушку використовувати, 239, і на нього проб'ється знижка, це 100 на 150. Слухайте, класний, вообще супер, що написано. Просто написано плед. Мені подобається, що він, можна його, навіть причепити, да, так, на сидіння чи куди. І отак подушка буде вам. Подушка, плед, все в одному. Подушечки для сидіння. Гляньте, які гарненькі, вже зимові такі, як начебто із овечки. 219 гривень. Подушка, розмір 40 на 40, є в світлому кольорі і в такому в бежевому. Симпатичні. Великі килими поприходили, отакі величезні прям. Так, ну дивимось, такий, наприклад, білий цей килим. Це як доріжка у них називається. 100 на 150. Ціна в гривні, в левах бачу, ага, ось в гривні 899. Такий чорно-білий, да? Симпатично дуже виглядає. Так, внизу там є цінник. Ну, я думаю, він так же коштує. Ну, ось оцей перевіримо. Ціна 699, 100 на 150. Тоді цей також можна перевірити, скільки коштує, може навіть і дешевше. 100 на 150, ціна 799. Кучі бежевий з золотом. 80 на 120, ціна 599 гривень. Немає в відкритому виді. А ось малюночок так от намальована, яка там абстракція. Причому так воно з золотими, як вибито, гарненько виглядає. Це до Halloween. <laughs> Придумали такі свічки, 150, 105 грам навіть вказано. Дві свічки. Ціна, яка в них цікаво, так, 169. Ну, для тих, хто любить Halloween, попридумували. О, гляньте, яка симпатична прийшла штора. В такому кольорі, вона як бархатиста. І листочки намальовані 140 на 260. Ціна 599 гривень.
Ну, це таку я показувала, це тоненька, як тюль, 140 на 260, 459 також з цими листочками. О, такого пледа не було. Глянь, такий плед красивий, такий м'який, приємний, білий з цими вишитими прям гарбузами. Де в нього цінник? Я не бачу цінника. А ну, а може на цьому є? О, отут не відірвали. 130 на 160, 389. Плед, а я зразу і не побачила, він же з носочками йде. Гляньте, як класно. І носочки так, щоб ніхто не вкрав. Такі м'які, оце на носочках вишитий цей гарбуз. Класно. Ні, ну класна позиція. От на подарунок вообще, ну супер, мені здається, 389. Яка гарна свічка, і чомусь вона одна залишилась. Красивий дизайн. Пахне, пахне, як, знаєте, такі парфуми дорогі, 239 гривень коштує. Не знаю, чому вона тут одна, а ось вони зверху є ще. І також різдвяні свічки поприходили. Ось такі маленькі, тут їх, виходить, 8 штук, 10. Крісмас. І пахнуть вони. Да, ой, як класно, о, такий аромат, дуже приємний, солодкий. Так, оці свічки 79 гривень. Можна вже брати. Солодкий аромат, дуже приємні, класні. Це воно все так дуже смачно пахне, як цукерочками. Приємний, такий приємний аромат. Так, 169 гривень ще ось така свічка. Також різдвяна. Цей свічник я також не бачила, думаю, що він новий, це до Halloween прийшов. Свічник класний, красиво. Так, 269, воно буде зі свічкою взагалі виглядати ефектно. Дзеркал зараз багато приходить. Так, дзеркала, люстерка по 219, ось таке, наприклад. Таця. Класно, що вона не буде ковзати. Тут воно як антислизьке покриття, дві ручки з двох сторін, 219 гривень. Ось така таця мені подобається. На знижки б собі б купила. Треба чекати. Ну, тут багато цього на знижках. Це фоторамки для дітей. От 39, ще можна купити її за 20, поки діє ця акція на все червоне мінус 20, але вже порозпродавали, мало цих червоних цінників залишилось. І знову поприходили різдвяні чашки. Ось така симпатична, як пряник, да, різдвяний тут 169, два кольори їх. Такі котики я бачила. Що тут іще є? Ну, все інше ми бачили. І така різдвяна прийшла чашечка, гляньте, симпатична, велика, 169 гривень з візеруночком. Ой, гляньте, який чайничок прийшов, милий, дуже милий. Так, це всередині така ось ручка, як дерев'яна. Тут заварничок посередині, носик невеличкого розміру. Так, і тут ці цукорниці різноманітні. Якось їх так багато, що я навіть до чайничка не можу дотягнути. Чайник коштує 459 гривень.
І ось він йде в такому, ну це хтось дістав його. Я вам показую, який він гарненький. Така цікава позиція, також не бачила. Це, виходить, сет із двох позицій. Зверху стоїть чайник, внизу кухоль, причому цей чайник, бачите, як воно співпадає все, що можна зібрати. І чайничок закривається як гриб, начебто. Так, ціна 389, ну виглядає дуже класно. І ще ось тут стоїть сіль перець, як котики чорні. Отакі приємні, гарно намальовані у них мордашки. Ці котики, сіль перець. Так, ціна цих котиків 239 гривень. А чайників ще не до кінця розкрита. Ось такий чайник з заварником посередині, з кришечкою, з таким носиком і з маленьким, я маю на увазі, носиком. Ціна в гривні 339. Оцей чайник великий, вони не пишуть наскільки, цей більше, ніж на літр точно. Супер, що це таке? Ага, зрозуміла. Це для сипучих, для зберігання. Як воно цікаво виглядає. Тільки багато місця буде займати, 549 гривень. Але цікава позиція. Є оцей будиночок, я його показувала минулого разу. А ось таке вперше вообще бачу. Це новинка, це прям 100% новинка. О, гляньте, вже різдвяні, які поприходили з ялинкою для зберігання банки. Так, банка з кришкою. Ціна 149 гривень. Кришка прикрашена ялинкою, банка прикрашена стрічкою різдвяною. Так, це от новинка 100%. Що це таке у нас? 39 на 25. Це як килимок. О, гляньте, класно. Килимок для сушіння посуду і ще і десь ці тримачем металевим. 239 гривень. Цікава позиція, 9 на 5 на 24 і на 8. Написано розмір і ось цієї як полички металевої, самого килимка також. Що це мені цікаво? Що це тримач для телефона? Він такий симпотний. Це його хтось просто приніс сюди. Треба подивитись, скільки він коштує. <laughs> Класний. Покажу вам, як виглядають фартухи, поки їх хтось відкривав. Ну, такий оце дитячий фартух. Хтось відкрив, а я не бачу, де він, правда. Отут цінничок є, от якраз покажу, фіксується цей ремінець зверху 50 на 70, 219 гривень. Рушники ось такі симпатичні в блакитному кольорі. Тут, виходить, три рушника, навіть білий тут є такий, як вафельний. 169 гривень за три штуки сет. Думаю, перед тим, як показати, зараз прочитаю, що це таке, і людям Буде зрозуміло, написано тут кухонний інвентар. Добре, що написано, що 4 в одному. Я так розумію, як на брілочки, 4 різні деталі, і овочі чистити, і така терка тут, і різати навіть піцу, і відкривачка. Ось <laughs> цікава позиція, 219 гривень, іде в сірому кольорі. В відділі ванної кімнати ось такі новинки. Симпатично так переливаються. Склянка в такому кольорі в одному, як і дозатор, 79. І ось такий же дозатор отак переливається. То так, ціна дозатора 119. Річка для сушіння рушників на дерев'яній підставці, як дві, виходить, 35 на 79, доволі така велика. Коштує вона 799. Це як відділ ванної кімнати. Гляньте, цікаве, для сушки, сушарка така з прищепками. Ну, цікаво виглядає, квіточкою зробили, ціна 149 гривень. Доволі велика, і посередині є крючок, за що її зачепити. І ще такі кольорові є прищепки. Ого, велика упаковка, такі довгенькі. Ціна 179 гривень, тут їх аж 30 штук. Так, це підвішувати губку сюди класти, мені здається, да? Кошик для кухні, да, ось на кран прям можна повісити, 119 гривень. Ну, така щіточка у них 119, ось більш зручна на ручці щіточка. Так, така коштує 119. Що тут таке, що я не показувала? Ну, все інше ми бачили. Ні, оце точно не бачили. Румстік, бромстік холдер. Так, отакі холдери, три їх в упаковці йде. Так, ціна. Так, ціна 189 гривень. Також як для кухні, да? Щось кріпити на них. Рушники дитячі з малюночками такого невеликого розміру. Є стіч. Ось. І ось оце також, мабуть, стіч 219 гривень, 30 на 50. Ну, от різноманітні малюнки. І ще такі подушки, обнімашки рожеві. Це красива киця, дуже довга. Так, ось така подушка, ціна 389, вона метр іде в довжину. Оце такі дитячі штуки, ну, плед пишеться, як халат. Він і зав'язати його можна, зручно вдягати. Ціна 339, а ось отут. А, це як спальник, да? Спальний мішок 659, 140 на 50, дитячий, рожевий. І що є, і зверху подушка, отак як одинорог. Гляньте, яка цікава ця позиція. А потім збирається всередину ця подушка. О, новенькі килими поприходили для заняття спортом. Так, ось такий малюнок рожевий, складається Дім 170 на 57, нормальний розмір, 339 гривень.
Симпатичний такий канцелярський набір. Так, як людина-павук. Тут прозорий цей пенал, ручки, олівці і блокнот. Все разом 169 гривень. Тут це як у них тут все для активного відпочинку. Думаю, що тут таке цікаве? От всередині відкриваєш. Це я дістала. Дивіться, прикрутила ручку, вона збирається з двох частин, ця ручка. І з двох сторін ось такий, ну я не знаю, як щось з ним робити. А з цієї сторони лопатка. Вона також фіксується, якщо ви ось оцей, ну не знаю, як його назвати, <laughs> туди в сторону, а лопатку так однією рукою важко. І виходить, воно таке довгеньке. Ну ладно, так зафіксую. Дивіться, оце все воно разом. І якби зручно його зберігати в цьому чохлі, все збирається. Знайшла я ту підставку для телефона, скільки вона коштує, дуже хотіла подивитись. Ось вона, да. Чомусь вона тут стоїть, хто її приніс. Цікавенько виглядає, але там її немає де. О, щось цікавеньке, шпильки для одягу. 119 гривень. Шпильки для одягу. Пластикові. А як їх використовувати? Якщо хтось знає, тут 4 штуки за 119 гривень. Шпильки для одягу. Буде цікаво, якщо хтось напише. О, це не розпродаж, це така подушка. Написано 599, подушка. А, така на поролоні. Ну, як розкладається. Ну, довга подушка на крісло. А це подушка також поролонова, тільки така товстенька, також, ну, на крісло, на стілець. Ось така подушка 45 на 45, 7 аж в висоту, і ціна 339, така прям поролонова. Оце я не бачила. Це подушка, я подумала, рукавичка така, як жолудь. 33 на 40, це подушка 339 гривень коштує. Буду закінчувати. <laughs> Новинки, які знайшла, показала. Ну, дійсно багато новинок. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому саме Sinsay я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Всім пока!